Вітаємо вас, друзі, церква Суламіта, кияни, гості, так само є гості і навіть знайомі з залу, коли я зайшов, побачив гості з нашого Поліського краю. Як на початку вже брат ваш служитель говорив, що ми з міста Вараша, колишній Кузнецовськ, там, де є атомна електростанція. І ми приїхали до вас, щоб послужити, щоб послужити для вас, побачити вас, як живуть кияни, як вони проживають. Але в цьому ряді хтось говорив, що ми на дачі вчора були. Я теж вчора був на дачі, я так інколи задумувався і думав, нас в сім'ї дванадцять, я самий старший. І в нас батьки завжди привчали до роботи, і я розумію, що таке дача, як що садити, що коли копати, коли сіяти і тому подібне. І я завжди думав, чому батьки стільки садять? Ну, як я виросту, стану дорослий або самостійний, я не буду того робити. Ну, на жаль, так не вийшло. Виріс, став дорослий, але старію і чомусь хочеться десь покупатися трошки в землі. Це є добре і приємно, можливо, і інші моменти є, коли люди десь, можливо, не вистачає фінансів, вони змушені, змушені працювати, змушені десь щось посадити, щоб трішки зекономити фінансів і десь ці фінанси пустити в інше русло. На жаль, ми живемо, живемо в такій країні, де дуже складно, дуже складно, особливо людям старшого, старшого віку, які десь на пенсії втрачають здоров'я. І вони змушені якось так, як би сказати, таке слово, як українці вживають, викручуватися. Викручуватися на цій землі, існувати, десь виживати, але з Божою допомогою я вірю, що Бог допомагає вам, як і нам, і ми йдемо вперед. Ми йдемо вперед, рухаємося, тому хай Бог благословить. Ми приїхали з цими, з цими братями, молоденькими хлопцями, юнаками, двох тільки з них одружених, а всі остальні, ну я не буду називати, вони ще холостяки, холостяки, ще вони не мають, тому вони такі більше вільні, більше можуть подорожувати, служити для людей, служити для дітей. Ось, і так само сьогодні ми приїхали до вашого міста, до вашого, до нашої, точніше, столиці, до Києва. Ось, мені подобається це місто. Дуже люблю приїжджати, у мене тут і родичі, і близькі є. Ось, тому хай Бог благословить, хай Бог благословить. Я хочу поділитися коротеньким словом, коротенькими думками і поговорити з вами про правду. На землі ми часто чуємо, особливо в час, коли ми живемо останній час, ми часто чуємо таке слово вислів, особливо зараз, коли відбувається війна, і люди деякі говорять, що за нами правда, з нами Бог.
вживають такий вислів. Чи є так на, на самом деле? Чи є так насправді? Коли люди вживають цей вислів, коли люди роблять біду для інших людей, коли люди вбивають інших людей, коли люди нападають на іншу країну, і в той же час вони ви, висловлюються такими словами: з нами правда і з нами Бог. Ну, там подібні далі речі, ми переможемо і тому подібне. Чи є Бог за тими людьми, які чинять, які чинять безлад, які принесли біду для сусідньої країни? Всі ви добре про це знаєте. Чи є за цим правда? Ми часто чуємо вислів, ми часто хочемо, інколи ми особисто, ми хочемо доказати свою правду. І ми в своїх очах десь як щось доказуємо, ми в своїх очах ви, ну, думаємо, що я правий, я правильно сказав. Я правдиві слова сказав, я правильно йому в очі сказав, я правду йому сказав. Чи є так? Чи насправді так? Чи ми відчуваємо те, коли ми сказали цю правду, чи вона є, чи вона є влучна, ця правда? Чи вона прийшла до часу? Чи, можливо, ми можемо знайти правду в нашій владі, в нашому владі, яка керує нашою країною? Чи є досконала правда в суді, в прокуратурі і тому подібне? Ми можемо це розповсю... ми можемо це продовжувати і продовжувати. Але так виявляється, що немає. Помиляються люди. Нам би хотілося, ми живучи в цій країні, нам би хотілося, щоб була скрізь правда. Але де ж та правда? Є така різдвяна пісня, яку співаємо на Різдво, а де ж та є правда, звідки вона взялася? Де вона є? Де її знайти цю правду? І, на жаль, так стається в нашому житті, що ми не можемо знайти правду. Але правда є тільки, ми зараз прочитаємо одне місце Писання, дуже таке гарне місце Писання, це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостого вірша. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Христос, коли розмовляв з учнями, його життя приходило до закінчення, Він звершував свою місію, і Він розмовляв з учнями. Учні багато задавали йому питань, багато його питали. Де та дорога, як нею йти, де та я правда? І Христос відповідає і каже: я є дорога, правда і життя.
Я, каже, ніхто інший. Ніде ви не знайдете. Христос якби під, підводить якби таку риску в кінці свого життя. І Він говорить, ніде ви не знайдете правди, бо я є правда і життя. Диявол, він настільки іскаверкав цей світ, настільки він превратив його, ну, хотів перевернути все, якби сказати, з ніг на голову. Інколи він людям при, приносить, приносить, здається, сто відсотків, там дев'яносто п'ять відсотків правди, але він завжди п'ять відсотків скаже неправди. І люди можуть повірити цій неправді. Це так працює диявол, ворог душ людських. Що ж, де ж цю правду взяти, ми вже знаємо. Що може зробити правда? Які вона може зробити переміни в нашому житті? В житті людей, в житті вашому, моєму, в житті нашої влади і нашої країни. Христос каже, я правда. Читаємо слідуюче місце Писання. Це записано так само в Євангелії від Івана, восьмий розділ, з тридцять першого вірша. Це вже розмова Ісуса Христа була з євреями, які дуже були набожними людьми, які дуже притримувалися закона Мойсея. І вони, і він розмовляв з ними. Тож промовляє Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моєму позостанетесь, то справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Дуже сильні слова, які сказав Ісус Христос. Євреї, вони були дуже набожні. І коли Христос розмовляв з ними, вони говорили, Він говорив, і вони говорили, що ми нічиїми невільниками не були. Дорогі мої друзі, браття, сестри, можна жити в вільній країні. Можна жити, і є, є люди, які говорять, я ні, ні, ні під ким не ходжу. Я сам собі, я вільний, я куди хочу йду, я що хочу роблю, мені всі байдуже. Мені ніяких нема авторитетів, мені немає ні батьків в авторитетів, нічого. Я сам по собі, я є вільний. Чи вільна ця людина? Як я казав, ми можемо жити в вільній країні. Але Христос каже, ви є рабами гріха на євреїв.
Можна жити в вільній країні, можна бути вільним, самостійним, але бути рабом гріха, бути підневоленим, бути під владою гріха. Що таке гріх? Якби так з грецької мови перевести, гріх – це, це мимо цілі. Це коли людина кидає щось і вона попадає мимо цілі. Це помилка. Це якщо так би дослівно перевести з грецької мови. Це мимо цілі. І тому, дорогі мої браття і сестри, і Христос далі говорить: і пізнайте правду, і правда вас зробить вільним. Тільки правда Ісуса Христа, тільки Він може зробити вільним. Тому я закликаю вас до того, щоб ми шукали цю правду, яка є в Ісусі Христі. Щоб ми шукали, пізнавали цю правду. Де її можна знайти? Її можна знайти в Слові Божому. Де її можна ще знайти? Її можна знайти в Ісусі Христі. І сказати: Господи, я хочу пізнати Твою правду. Я хочу, щоб Твоя правда мене зробила вільним. Хоч, можливо, у мене є якісь труднощі, переживання. Я живу в якійсь ситуації, де мені складно, проблеми з фінансами, проблеми інші. Я живу в країні, де йде війна. Але я хочу, щоб ця правда мене, Твоя правда мене зробила вільним. І тільки це може зробити Ісус Христос. Ми будемо вже закінчувати наше зібрання. І якщо є душі в цьому зборі, якщо є душі, які хочуть, щоб правда, яка є Ісус Христос, і хоче мати звільнення, ви можете підняти свою руку. Ви можете сказати: я хочу, щоб правда Ісуса Христа мене звільнила, щоб я був вільний, щоб я був вільний від, від гріха, щоб я був вільний від різних тягарів, які тяготять мою душу, які гнітять мою душу. Багато є проблем, багато є переживань в людей. Але тільки може звільнити Ісус Христос. Тільки Його правда може звільнити. Ми будемо молитись. І хто бажає, щоб правда Ісуса Христа, щоб вона поселилася в ваше серце, щоб вона проводила свою роботу в вашому серці, ви можете вийти. І ми будемо молитися за вас. Ми піднімаємося, дякуємо Господа і молимося. Амінь.